Привіт підписникам та гостям мого каналу. Дуже давно не знімав відео. А це вирішив трішки познімати. В такому ж форматі, як і були. Про свиней. Більших, менших, великих, малих, про корма. Можливо, трохи про якусь стройку. Ось цього ви ще не бачили. Да, ми далі будуємо. Чи вже збудували, так сказати. Два станочки. Ще не поробили двері. І тут такі будуть скоси трохи. Також доробимо. Чого почав знімати відео, в общем? Чи починаю? Хотілося б показувати далі, чим я займаюся. Люди багато пишуть там коментарів, прочитав оце за останній час. Чого не знімаєш, ти знімаєш цікаві відео там. Корма, свині, породи і все інше. Це у нас найбільші, до речі, свині. Скоро будемо їх різати, вже кілограм. Ну, не знаю, кілограм може 130. Є більші, є менші. Один тут такий, можна сказати, замориш, а то такі непогані свині. Якось так. Це в нас тут свиноматочка стоїть. В слідуючому місяці їй пороситися. Це найменші. Ні, це не найменші, це гровер. Тільки переведені на гровер. Це найменші старт. Це таки теж гровер. Скоро перейдуть на фініш. Ось такі поросята. Трішки змінився в мене формат тримання свиней. Ще не повністю змінюю. У мене з'явилися ось такі станочки. Тут у мене свиноматка одна. Тут всі бачили моя піч. А тут у мене свиноматка друга з поросятами. Ось такі поросята. Їм сьогодні 13-14 днів. Я їх проколов залізом. Якось так. Тут також свиноматка. Їм пороситься вже цій і ті, що там. 8 числа вже пороситися будуть. Буду, можливо, знімати, можливо, не буду знімати опорос сам. Не знаю, будем дивитися. Поки що не можу нічого сказати. І тут у мене Також один кабанчик, це останній з виводка, залишився ось такий плямистий, такий лисий, плямистий. І ця свинка запарована, не знаю, чи переб'ється, чи ні. Чекаємо, тут скоро вже в неї, не пам'ятаю якого числа, треба подивитися, записано буде 21 день, 20, 21, якщо не перекинеться все, вона спарована і якось так. Тут поробив такі станочки дерев'яні, такі перегородки, там позалишав таку щілину, щоб стікала сеч. Якось так. Свиноматка вже готується до опоросу, вже погано їсть. Там, до речі, хатка така в неї, теплий пол, то що я показував, все працює. І лампу я почепив, вдруг буде холодно, щоб її включати. Тут ми відкрили вікно, застеклили стеклом. Було стекло і застеклив. Тепер гарно, гарно видно. В цих вікнах поставив такі решотки. Тут нема ні стекла, нічого, просто решотка. Тут, ну, такі, типу, як для притоку воздуху свіжого. І там всі знають, що в мене витяжка посередині. У криші. Хто не знає, то будете тепер знати. Буду знімати, показувати, пишіть в коментарях, кого що цікавить. Поросятка бігають свиноматкою, були там деякі нюанси. Поганенько вона їла, був в неї запор. Дав я їй глауберової солі, вона нічого не змінилося. І потім я зробив клізму їй. Трішки попустило, почала їсти, ну поганенько їсть. Первістка привела непогано, дуже швидкий опорос був, за годину вистрілила всіх поросят, зчистилася. І буквально там через 2-3 години почала їсти, а потім все так бачу гірше, гірше, гірше. Ну, от як бачите, зараз спорожняється трошки. Трошки вже наладжується в неї все. Немає ні температури, нічого, температури й не було. Все, в принципі, добре. <clears throat> Ось такий друг, друзі, були моменти з цією свиноматкою. Ця також вже петля підпухла, вже готується до опоросу. Це в нас, хто пам'ятає, там з попередніх відео, ось можна побачити по їхніх бірках. Це я купував, ну, не знаю, наскільки вони F1, не дуже вони були схожі.
Ну, як мені тоді пообіцяли, там я не дуже <laughs> так ще порозумів. Це F1, це вони, ми їх там напаровуємо, в нас вони приводять. Ну, не знаю, побачимо. По тій я, ну, в принципі, там тільки мої моменти по цій свиноматці, що я не догледів, там треба було раніше їй зробити клізму і все було б добре. Ну, а так, по опоросу все в неї було добре, в цій свиноматки. Проблем не було з опоросом взагалі. Там ні одного, ні втручання не було, нічого. Сама за годину з чисток вийшов, все, колов я. 2 дні вона перегуляла, я вколов естрофан. І на вечір вона привела на слідуючий день поросят. Потім я вколов ще, їх було багатенько, думаю, що більше молока, вколов окситоцин. 2 кубика чи 2,5, не пам'ятаю, ну щось таке. І потім на другий день знову окситоцин. Ну, щоб вона, в неї були, з'явилися білі виділення, щоб вона краще щистилася, я давав ще. Щоб краще чистилася, я давав ще окситоцину і два рази виходить. Один день зразу після опоросу вечором і на другий день там, на другий день. Якось так сказати. Тут такі самі перегородки дерев'яні, тут там вони на саморезах кручені. Ось тут один і два. І тут уголочки, тут уголок і там. Зараз будуть підростати, вже бачу, що вони сюди так стають. То я його просто підніматиму. Ну, тут осталось там підняти. Не знаю, чи будуть переплигувати вони, чи не будуть. Тут вийшло так не дуже високо. Ну, будуть переплигувати, тут вони нікуди не втечуть звідси з цього сарая, то я там перший день був прийшов, воно вилізло з дирки сюди найменше порося. То я був прикручував сюди листи, ну, такі щити перві дні. Зараз повідкручував, щоб все стікало, щоб все було чисто. Будуть переплигувати, додамо потім, ну, вже після того, як відлучка проведемо, виженемо свиноматку звідси, тоді додамо одну, там дві кирпичини додамо. Будемо дивитися. Там он вище, там, ну, в рази вище. Ну, так вийшло, не знаю. По рядах тут, мабуть, там 6-7, а тут виходить раз, два, три, тут 8. Ну, тут на один ряд, а різницю видно зразу. Тут ще не зробив лампу.
Положив доску, ну ще не зробив. Треба почепити. Тут буде також ще один станок, у нас трошки менший. Доложив я цей угол. Ну, тут що? Ну, тут що тут далі показувати вам? Тут дуже не змінилося, тут корма от так загружено все кукурудзяним відходом. По непоганій я його ціні там було, в хлопців купив. Не в хлопців, а оце я так сказав, хлопців в організації. У нас тут в Астарті. Елеватор продавав, їм нема куди дівати. І я купив, зараз вже там у них нема. Ну, такого нема. Є там трохи гірше, а от такий гарний, такий прямо половинка, ну, мучка, хороший зерновідход. Тут ячмінь, тут корма, туди-сюди. Зупинятися не буду, потім, там, якщо цікаво, пишіть в коментарях по кожним свиноматки, все віддільно, все. Отут у мене висівка пшенична, ну, все, всі інгредієнти, потім віддільне відео зніму, кому цікаво. Тут волинка, тут стройка. В наступних відео буду конкретніше розповідати, що тут буде і як воно все буде. От таке відео, друзі. Тут, до речі, двері вже з'явилися. Старенькі, підібрали, зробили. Зробили одвірки і будуть служити. Все, друзі, на цьому буду закінчувати. Ставте лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить. Всім все розповім. Все, до зустрічі.